Данило Нарбут – син видатного художника-графіка Георгія Нарбута, народний художник України, лауреат Національної премії України імені Тараса Шевченка, почесний громадянин Черкас. Він оформив близько 250 виставок в різних театрах України. З них п'ята частина на черкаській сцені. Саме черкаський період творчості Данила Нарбута є найбільш плідним і яскравим у біографії художника. Ідея театру і особисте бачення сцени – головна риса його творчості.
Знаєте, якось так осмислюючи постать Данила Нарбута, думається таке, що все-таки дивіться, людина, ну, настільки українець, настільки він проникнутий Україною, а всі його нерви, що людина, рід котрого виходить десь з далекого минулого, із країв Прибалтики, там Литви, і яким він став козарлюгою, характерником в Україні.
Своїм нащадкам митець залишив роботи, присвячені стародавній історії, життю волелюбного козацтва, природі України, полотна на тему українських свят і обрядів, народного побуту та окремих героїв. Остання серія картин «Квіти України» вдало поєднує символіку образів, утверджує перемогу добра на землі, що є головним лейтмотивом творчих надбань художника.
Коли я була ще зовсім маленькою дівчинкою, відбулось відкриття першої персональної виставки мого діда. Мене гарно вбрали, як і сьогодні співали пісень, фотографувалися, дід помітно нервував, бабуся пишалася. У мене було відчуття такої урочистості, ошатності моменту, ну і, звичайно, гордості за свого талановитого діда.